Привіт! Ви на каналі Piligrimm 79, і сьогодні я хотів би вам показати, да, стабілізатор телефона, стабілізатор для зйомки. Перший раз користуюся такою палкою. Тут до того всього користувався звичайним штативом під екшн-камеру, а це вже палка, яка реально її треба включати, вона з моторами, вона стабілізує, дуже, дуже класна річ. Ну, хороша річ. Така. Ну, що хочу сказати, перш за все. Щоб її вставити, зробити, її треба, ну, трошечки погратися. Перш за все, да? Що ми робимо? Да? Вставляємо. Одною рукою це буде важко робити, тому треба робити двома руками. І дожимаю. Дожав. Що робити далі? Далі проблема її коректно включити. От вона має бути. Тут є зажим. Зажим ви просто фіксуєте, він крутиться, да, крутиться. Щоб було, камера була, ну, стабілізовано, щоб була рівномірно ліво-вправо. Тут ви під свій телефон. Він коротший, довший, тому так само тут є зажим, який можна закрутити, відкрутити. Ну, я думаю, що ви розберетеся. Я, наприклад, ну, розібрався. Під свою камеру можливо декілька разів зняти. Чесно скажу, що я трохи побоювався користуватися цією палкою, пробував. І я вам скину декілька ссылок на те, як я знімав. І хочу сказати, що непогано вийшло, але який перша моя була помилка? Перша, що я, ну, побоявся і почав користуватися джойстиком. Оця штучка, це називається джойстик. Кнопочка така. І повірте мені, якщо без перестанку користуватися цим джойстиком, Стабілізатор розряджається за півгодини. Хоча в характеристиках пише, що можна знімати без перестанку до 12 годин. І в якій, ну, проблема? Я скільки не дивився відео, ніхто не пояснює, чому так. Виявляється, цей джойстик ви можете, ну я знаю, може за зйомку один чи два рази з ним трошечки підкоригувати. А всьому основному ви знімаєте на палку. Палкою знімаєте, рухаєте ліворуч, праворуч. Звичайно, вона зараз в мене не включена. Яка особливість? Виявляється, що сама ця стабілізатор, він враховує вашу кисть руки, як ви знімаєте, як ви зміщуєте свій телефон. І підганяє розташування телефона до певного ракурсу. І це дуже, дуже зручно. Я, до речі, вчора знімав футбольні матчі, зняв 6 таймів на цю палку. І вона не розрядилася. Представте собі. Ой. Так. Оце була перша моя помилка, що я, коли першу свою гру знімав, я півгодини рухав джойстиком, а не самою палкою. Яка найбільша така проблема, це є включення. Ну, тут знаємо, кнопка є. Включаємо. А? Має засвітитися зеленим. Зараз от включу. Покажу відео. Перепрошую. Включу. Так. Бачите, я рухаю, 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 рухаю. І мотори, вони кисть. А можна легенько, легенько підігнати і собі знімати. Так? Тобто, який об'єкт ви спостерігаєте, Так, але коли знімаєте, то ви повертаєте. Ну, я, звичайно, знімав, наприклад, нема такої динаміки, от рухаєш, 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 і телефон автоматично зміщується. Сама камера, рухаєте палкою, рухаєте палкою. І за рахунок цього немає такої, ну, можливо, я ще в чомусь трошки не правий. Треба теж виключаю. Раз. Бачу, що трошки не підігнав її нормально. Зараз включаю. Включаю. Ну тут от буває проблематично зорієнтуватися, як включити її. Включити. Зараз вона буде зелений. От є такий нюанс. Коректно включити. Так, все. Все, зелено світиться і вже коректно включена вона. Бачите, так? Як я рухаю кистю, кистю рухаю. От провожу, так? Провожу, легенько провожу.
Піднімаю вверх, да? Опускаю вниз. Вниз треба зняти легенько. Наблизити, віддалити. Тобто я навожу самою палкою, навожу як. І джойстик я не рухаю. Тобто, якщо ви хочете коректно знімати, джойстик, будь ласка, не рухайте. Рухайте саму палку. Саму палку рухаєте. Вверх, вниз, вліво, вправо ведете за об'єктом, який ви знімаєте. І це буде, ну, найкраще. І бачите, що немає проблеми рухати кистю руки. Перш за все, зразу рекомендують вдягати шнурочок цей. Чому? Тому що щоб палка не впала. Да, стабілізатор він електронний, щоб він не пошкодився. Дуже така зручна річ. Чесно скажу, що пробував включати додаток, але щось додаток ще не пішов, треба розбиратися. Можливо, наступне відео я покажу, як воно краще. Тому бачите, рухаєте кисть, палку і рухаєте, знімаючи той об'єкт спостереження, чи що ви будете знімати. Джойстик дуже рідко я користуюся, щоб чуть підкоригувати, а так переважно все рухаю палкою. Тут є декілька моторів, які електроніка сама під рух кисті, вона підлаштовується і зміщує самий телефон під то положення, яке ви хочете зняти. Тобто моторчики самі. Хочу сказати, що от тут моторчик цей був гарячий. Я вчора зняв 6 ігор, він був просто гарячий, але разом з тим він не розрядився і я міг далі продовжувати знімати коректне відео на цей стабілізатор. Скидаю перше відео, буде закріплене там, де я півгодини знімав, рухаючись джойстиком, і ви побачите, наскільки там трошечки недолуго було знято. А наступне відео буде скинути в той, який я знімав вже, навчився знімати, рухаючи саму палку, стабілізатор, і воно стабілізувало. Ну, правда, тут, якщо тут трохи б'ється, тому воно стабілізує, непогано стабілізує.
Ну, не знаю, тобто джойстик не користується, рухаєте самою кистю руки, направляєте, направляєте, піднімаєте вверх, опускаєте вниз, наскільки це можливо, да? Наскільки це вверх, вниз, піднімаєте, повертаєте. І воно все, сама електроніка пристрою, вона підтягує, робить вам простіше зйомку. До зустрічі на каналі Piligrimm 79.